Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, і зараз ми коротко пройдемося по основним новинам. Це однозначно заява Трампа, тому що вони, ну, ведуть до миру всіх, і Мордор, і Україну. Є інсайти про, ну, нашу владу, про Курську операцію, з якою є зараз дуже серйозні проблеми, і наші війська практично знаходяться в оточенні. І про це вже пишуть. Хтось там навіть каже, що в оточенні. Ну, ми користуємося офіційною інформацією і те, що пишуть офіційні ЗМІ, вони пишуть, що там це напівоточення, але ситуація дуже е, серйозна. Е, також поговоримо про Путіна, тому що він сьогодні від Трампа отримав, і нібито він готовий на перемир'я е, з якимись своїми умовами, які ми теж з вами обговоримо. І м, поговоримо про опитування по олігархам, чи правдиво вони і чесно отримали свої санкції, заслужено, можна так сказати. Поставте лайк, прокоментуйте, поширте, підпишіться, а я починаю. Однозначно почну з заяви Трампа. Трамп заявив, що він готовий ввести великі страшні санкції проти Мордору, проти Путіна. Можна сказати, він напав на Путіна прямо і сказав, що веде проти банківської системи, проти фінансової системи, але не такі, як Байден, а страшенні просто санкції, які повністю зупинять економіку. Ну, це вже від себе додаю. Е, сказав, що він веде їх із-за того, що е, зараз от росіяни тиснуть Україну на полі бою, і е, це, ну, не дозволяє зменшити рівень ескалації. Ну, я так розумів, з самого початку я це зрозумів, що це відбувається із-за ракетного удару, який відбувся сьогодні вночі, та й паралельно вони ж постійно б'ють по двісті дронів, це кожен е, третій день або другий день відбувається така атака на Україну. І Трамп незадоволений цим, і із-за цих атак він почав говорити, що він веде санкції. І закликав Україну і Росію сісти за стіл перемовин і домовитись про е, перемир'я. Що цікаво, далі з'явилася інформація вже в американських виданнях, які пишуть, що Трамп вже декілька днів е, страшенно роздратований російськими атаками, тому що вони не дозволяють зменшити рівень ескалації, тому що коли він хоче там посадити Україну за стіл перемовин, Україна каже, ну дивіться, по нас ракетами б'ють, і правильно робить, правильно робить. І Трамп вирішив діяти нарешті і почав погрожувати Путіну. Що цікаво, що після цієї заяви одразу з'явилась інформація в американських ЗМІ, що нібито Путін готовий до перемир'я, він готовий його прийняти, і в нього умови те, щоб замість військ НАТО, ну тобто там Британії, Франції, миротворцями були нейтральні країни, ну такі як Китай, Бразилія і інші. Ну, я не знаю, чи Китай, Бразилія і інші країни готові це робити і виконувати, по якому мандату вони це будуть. Чи це буде резолюція ООН, мандат ООН, ну, тому що е, якщо не буде якогось мандата миротворчого, то тоді, ну, це має якось виконуватись по договору між Україною і Китаєм, між Україною і Бразилією. Ну, тобто це, знаєте, така непевна конструкція, тому що якщо це війська НАТО, якби наші партнери, ми їм, ну, довіряємо, ми можемо самі, як Україна, дозволити вести миротворчі дії на нашій території по певним правилам. Та? А якщо це Китай, Бразилія або якісь такі країни, ну, нейтральні, я не говорю там про Білорусь, Корею, ну, тому що це взагалі сторони конфлікту, Іран, про них ніхто не говорить. Говорить про нейтральні. Як з ними вести цей діалог, це, я думаю, ускладнить оце перемир'я. Але те, що, знаєте, запускається в американські ЗМІ, що Путін ніби готовий до перемир'я, це говориться про те, що якраз зараз, от з понеділка, почнуться реальні перемовини. Реальні. І зі сторони України, Україна буде свої вимоги висувати, Мордор буде свої вимоги висувати, а Трамп, тому він нас і висунув туди, в Саудівську Аравію, не хоче з нашою делегацією зустрічатись в Вашингтоні, ну, не тільки з Зеленським, а взагалі з делегацією. Він буде там арбітром. Ну, він так хоче бути арбітром, і коли вже всі домовляться, він приїде і скаже, от я порішав, є перемир'я, а далі будемо домовлятись про мирну угоду. Ну, і однозначно, я думаю, будуть вибори, тому що це по плану всіх. І, і нашої влади так само, щоб вони не говорили. Тому що якщо буде зупинка е, війни, якщо буде стабілізація в країні, то і влада захоче проводити вибори. Е, і от така, знаєте, відбулася у нас е, гра. Тому що це гра. Це гра. Це Трамп атакує, то йому зразу ж відповідають, кажуть, ми, ми готові, тільки давайте там трошки наші умови візьмемо. Це то саме, як з нашою владою, тому що я сьогодні читав реліз нашої делегації, яка поїде в Саудівську Аравію, і так там, ну, вісім разів десь були, так, я перебільшую, ну п'ять точно було, що ми їдемо тільки для того, щоб отримати швидкий мир, швидке перемир'я, швидкий мир, швидке перемир'я. Ну, після цієї сварки Зеленського, цих вибачень, і після того, що нам повідключали військову допомогу, розвідку, показали силу стосовно нас, і ми, ну, влада в першу чергу, реально зрозуміла, що якщо нам все відключать, а Європа ніяка, ну, вообще ніяка, ну, ні про що, нема там про що говорити, там Макрон виступає, якісь там заяви робить, це все ефімерні речі, які нам нічим не допоможуть, абсолютно. Зрозуміло, що влада зрозуміла, що реально без Трампа, без Америки буде катастрофа. До речі. Так от, от такі маємо ігри, але це все буде продовжуватись на е, перемовинах. Далі одразу продовжу про е, Курську операцію. Я е, цю операцію підтримав, тому що, ну, завжди вважав, ну, по-перше, якщо вдасться втримати територію, її можна обміняти при перемир'ї, тому що і так давно зрозуміло, що немає ресурсів і немає сили перемогти Мордор.
українцям. Ну, і, і, і немає вже витримки. Це теж факт. І нарешті Зеленський це зрозумів, він теж це сказав. Так ось, Курська операція, вона однозначно була успішна, тому що можна було поміняти ці території, але саме основне в цій операції, от я так завжди вважав, це відтягнення тих військ. Ви собі уявіть, якщо б в Мордора оці війська, які зараз відтягнені на Курську операцію українську, вони би всі стояли в Донецькій, Запорізькій області, ну, ми би втратили набагато більше території і, і е, у всіх наших регіонах. І це абсолютно зрозуміло, тому вона по-любому успішна. Зараз там є велика проблема, тому що знаходяться наші війська на півоточенні по, ну, офіційній інформації, інформації ЗМІ. І, ну, зараз е, держава має приймати рішення, тобто головнокомандувач має приймати рішення, тому що або кидати резерви і е, відсувати росіян, вибивати і далі утримати цю територію, або виходити з цієї території, тому що ми ж не можемо дозволити собі втратити стільки людей. Але як тепер вийти, там вже є проблема. Ну, але це військова справа. Для чого я це говорю? Тому що тільки що в американських виданнях з'явилася інформація про те, що нібито Україна розглядає можливість вийти з Курської е, операції із е, території Росії історичної, от з цієї Курської області, вивести війська, тому що там дуже серйозно росіяни насідають і, ну, можливо, це прийдеться зробити. Ну, якщо це відбудеться, то, ну, ця операція буде неуспішною, це буде провал Зеленського, провал влади однозначно. Е, тому що, в принципі, я так розумію, задумка, і Зеленський про це постійно говорив, задумка цієї операції було захопити, утримувати і потім на перемовинах поміняти її на якусь територію. Ну і відтягнути війська. Відтягнути війська, це спрацювало, і це однозначно успішна частина цієї операції. Подивимося, що буде далі. Тому що, знаєте, зараз оці американські видання, як на мене, нема жовтіших видань в світі, ніж американські. Хоча там в них на вісімдесят-сімдесят відсотків ситуація десь, в принципі, справджується. Ще, що цікаво про Трампа, хочу сказати. Трамп говорив з Трюдо, з прем'єр-міністром Канади, і він почав погрожувати йому другим С В О, як Путін, <laughs> розумієте? С В О номер два. Я це назвав. Чому? Тому що Трамп каже, кордони в нас неправильні між США і Канадою, озера і річки ми неправильно використовуємо, все будемо міняти. Ну, а як можна поміняти кордони? Тільки спецоперацію, та, спеціальну військову операцію два імені Дональда Трампа. Ну, так це виглядає. Подивимося, як це буде йти далі, тому що, ну, світ сходить з розуму. Світ сходить з розуму, абсолютно. Я вам так скажу. І тепер опитування, коротенько в кінці. Давайте я зачитаю. Це видання ер бе ка, я бачу, що вони це опублікували, а вида-, агенція Sunflower Sociology. Перший раз це бачу таку агенцію. Ну, зараз буде під вибори багато різних соціологічних центрів.
Санкції проти олігархів Медведчука, Порошенка, Коломойського – це заслужене покарання чи політично мотивоване? Однозначно заслужене тридцять чотири відсотки, більш заслужене покарання тридцять один відсотки. Тобто шістдесят п'ять відсотків підтримують санкції. Більш політично мотивоване, однозначно політично мотивоване дванадцять і дев'ять. двадцять три відсотки кажуть, що це політично вмотивовані покарання. І важко відповісти дванадцять. Е, чи мають право на заняття санкцій Медведчук, Порошенко, Коломойський, якщо повернуть кошти державі? На зняття санкцій? Так, мають право навіть без повернення, шість і два. Мають право у випадку повернення коштів п'ятнадцять відсотків. Мають право, якщо окрім повернення коштів буде адміністративна відповідальність. До чого до санкцій адміністративна відповідальність? <laughs> Ну, це якийсь явно не юрист складав, да? Мають право, якщо окрім, е, окрім вони понесуть кримінальну відповідальність. От тридцять один відсоток. Найбільше людей хочуть, щоб вони ще понесли кримінальну відповідальність. Не мають права навіть понести, е, не мають права навіть якщо понесуть відповідальність. Тут просто так не дуже добре видно. дев'ятнадцять і дев'ять відсотків. Тобто більше людей хочуть, щоб вони не мали права на зняття санкцій п'ятдесят відсотків і щоб вони понесли кримінальну відповідальність. Ну і якби меншість. Я, наприклад, можу висловитись, якщо вони оплатять всі кошти, санкції треба знімати, ну але по Медведчуку треба приймати рішення, тому що по ньому є реальні факти державної зради. Це факт, які можуть тут бути розмови про зняття санкцій. Порошенко, Коломойський – це інші справи. Це олігархи. І останнє, чи можна підсанкційним політикам дозволяти брати участь у виборах, якщо такі будуть оголошені? Однозначно так. дванадцять, швидше так, тринадцять, швидше ні, двадцять сім, однозначно ні. Тобто більшість людей, ну згідно цього опитування, шістдесят сім відсотків проти того, щоб ці люди приймали участь в виборах. Ну, для Порошенка це катастрофа, бо вибори – це для нього все. Вибори і політична боротьба, вічно десь там на бронетранспортері стояти або на тракторі, як на Майдані, це його. От таке опитування. Я завжди, ви можете там мене е, бакланити, знаєте, в коментарях. Я завжди люблю опитування, завжди їх буду на своєму каналі висвітлювати. Я вам одразу скажу, я не вірю в ці опитування, ну там, на третину. От і сьогодні про Зеленського довіру, я не вірю, там, що в нього шістдесят вісім відсотків, я думаю, там тридцять тридцять п'ять зараз в боротьбі з Трампом десь воно є. І це теж непогано, ну, можливо, там сорок, от десь от таке. І так само тут я не вірю, тут теж може бути накручено, тому що все залежить від того, як ця соціологічна агенція підбирає собі групу, оцю, яку вона проводить оце дослідження, і як вона їх фокусує. Розумієте, можна ж вибрати такі групи, які будуть ненавидіти Порошенка, любити Зеленського або навпаки, ненавидіти Зеленського, любити Порошенка. І це можна зробити, якщо мати фантазію і гроші. З вами був я, Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. Побачимось.